Відкриваю свій блокнот і думаю, Господи, хто ж так написав, що нічого не можна прочитати? Дуже радий вас всіх бачити, дуже радий, що ви сьогодні в цей недільний день, день, який Господь Бог сказав, що ось шість днів працюй, сьомий день віддай для Бога. І ви гарно і правильно виконуєте цю заповідь Божу. Сьогодні тема моєї проповіді називається так: Дорогоцінне спасіння, дорогоцінне спасіння та освячення. Дорогоцінне спасіння та освячення. І ви знаєте, такі відкриття Господь дає, і ти думаєш, вау, просто супер. Я готувався до проповіді, по хаті бігаю, такий довольний, кажу, Бог, дякую тобі, ти особисто для мене. Знаєш, як коли Бог спочатку тобі особисто говорить, ти вже це всі емоції пережив, ти вже це все пережив, і дякуєш йому, і думаєш, Господь, за що таке, таке благословіння? І я вам хочу сказати, що е, там, де серце ваше, там і скарб буде ваший. Там, де серце ваше, там і скарб буде ваший. Моє серце було, шукаючи Слова Божого. Моє серце прагнуло знайти його. І я знайшов, Господь дав мені цей скарб. І сьогодні я хотів би, щоб ми відкрили відразу ж слово місце Писання, це Матвія шоста глава з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Матвія шоста глава з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де, мі... де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де скарб, там буде і твоє серце. двадцять перший вірш. Адже де скарб твій, там буде і твоє серце. І ви знаєте, коли Танюша сьогодні вийшла, говорила слово до привітання, я думаю, Господь, ну, сказала вже всю проповідь, вийшло тільки сказати амінь. І я вам хочу сказати, що дійсно Церква Божа, вона якби в одному дусі, і коли Господь говорить, Він говорить це в серця всім, і всі це переживають, і всі над цим роздумовують. І е, хотів би, скажімо так, повернути таку от ситуацію. Танюша вже сьогодні говорила, що там, де, скажімо, твій скарб, там буде і серце твоє, там будуть твої думки, там будуть твої переживання, там, туди будуть направлені твої молитви. І якщо ти думаєш за роботу, ти будеш прокидатися з цією думкою, ти будеш лягати з цією думкою, ти будеш переживати за це все. Це буде являтися на тобі як і фізично, так і в духовному плані. Ти можеш бути якийсь роздратований, або на роботі, коли все дуже добре, ти, у всіх все погано, ти можеш бути гіпер такий задоволений, гіперактивний і так далі. Там твоє серце.
І коли ти приходиш на молитву до Бога, ти молишся, як Танюша вже говорила, ти навіть не, не очікуєш або не усвідомлюєш, як твоя молитва вже переключається на думки. Так, що ж далі буду робити, чим буду далі займатися, то, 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 то. Дивишся, вже ти молився під пісню, пісня закінчилася, а ти тільки сказав: Господь, я хочу почути Слово Твоє, і почав про своє думати, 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 думати. Тому там, де твій скарб, туди, куди твоє серце направлено, там і ти будеш перебувати. І я хотів би вам сказати отаку от одну річ, що коли ти, до прикладу, працюєш на роботі, от на прикладі наших братів, стелиш лінолеум, чи часто у вас буває таке, що ти стелиш лінолеум, і в тебе таке бажання помолитися в Дусі Святому, в тебе таке бажання заєвангелізувати, чи ти стелиш лінолеум і думаєш собі, прогнозуєш, так, що ж далі будемо робити, скільки часу буде сохнути, прогнозуєш всю свою роботу і так далі. І ми, ні, ми не задумуємося на роботі про Боже. Але якби наш скарб був Господь, ми, де б ми не були, чи ми на роботі, чи ми вдома, де б ми не були, ми думаємо про Боже, ми думаємо про Божу справу. А як же ж нам заєвангелізувати? А як же ж якийсь вірш може розказати? А можливо, тему якусь підняти християнську, а не тільки про політику, не тільки про роботу і так далі. Але коли в нас все навпаки, ми йдемо на молитву, і ми ще не залишили свою роботу, ми ще не залишили ті свої справи, і ми в молитві молячи ще думаємо про те, що в нас в минулому, то насправді наш скарб – це є робота, це є не Бог. Тому ми маємо переоцінити себе, переоцінити свій стан, е- про що ми думаємо, про що ми мріємо, про де наше серце, де наші думки, де наші бажання. Чи дійсно вони з Богом? Чи ми хочемо, щоб вони були з Богом, але вони ще поки що не з Богом? <laughs> І хотів би, хотів би зачитати е, дуже гарний такий приклад, який записаний в Матвія, дев'ятнадцята глава, шістнадцятого вірша. Матвія, дев'ятнадцята глава, шістнадцятого вірша. Є, да? І пішов ось один і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» На минуточку зупинимось. Підійшов до Ісуса Христа один чоловік і запитав в нього, що йому потрібно робити, щоб він мав життя вічне. І слідуючий. Він же йому відказав: чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді. Далі.
Той питає його, які саме? А Ісус відказав, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе. Ісус каже йому, коли хочеш бути досконалим, піди, продай, а ти не переключив? Ти двадцятий пропустив. Почувши ж юнак таке, <clears throat> говорить до нього юнак, це я виконав все, чого ще бракує мені. Ісус каже йому, коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потому приходь та іди вслід за мною. двадцять другий вірш і зупиняємося. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І подивіться, яка глибина захована в цих віршах. Настільки глибоке слово, настільки глибоке відкриття. Відвідувати церкву, відвідувати домашні групи, молитися вранці, молитися ввечері, постити – це ще не означає, що ми слідуємо за Богом. Послухай, я наведу тобі приклад на чоловікові і жінці. Наведу приклад на чоловікові і жінці. Якщо ти приходиш до дружини, даруєш їй квіти, ти подарив їй новий айфон, ти, значить, купив їй машину. Я не знаю, може вона там мріяла там про якусь там буденну річ. Ти їй це даруєш. Але вона знає, що твоє серце належить іншій, що ти думаєш про іншу, що ти мрієш про іншу, але вже ти з цією одружився і вже мусиш бути з нею. Чи потрібні їй ці всі подарунки? Чи вона буде щаслива від того телефону? Чи вона буде щаслива від тієї шуби? Чи вона буде щаслива від того всього? Так само і Христос сказав, послухай, ти виконуєш це все з дитинства, ти молодець, ти суперчоловік, ти обдаровуєш свою дружину всім, чим тільки є, ти любиш її, ти, ти з нею проводиш час і так далі. Ну якщо твоє серце з іншою, то це все не має значення взагалі. Ні один із подарунків, ні одна хвилина часу, яку ти вділяєш для неї. Серце цього юнака було з його багатством. Йому важко було віддати його і слідувати за Богом. Він, він не зміг зрозуміти, і йому важко було позбутися цього всього і слідувати за Ісусом Христом. Він не зрозумів важливості слідування за Ісусом Христом. Амінь, дорога церква.
Я надіюсь, ви зрозуміли, що коли ми перебуваємо з Богом, і наше серце належить для Бога, і Господь говорить виконати ту чи іншу справу, ми неодмінно це робимо. Бо ми розуміємо, що нам важливість спасіння і бути з Ісусом Христом в Царстві Небесному набагато більше, аніж маєтки, аніж статки і так далі. Я хотів би розглянути ще кардинально іншу ситуацію, яка трапилась так само з Ісусом Христом і ще з одним хлопцем, якого звати Закхей. Давайте ми відкриємо Луки, перша глава, Луки дев'ятнадцята глава, з першого по десятий вірш. Відкриваючи це слово, е- хотів би ще додати, коли ми, до прикладу, молимось, вділяємо час для Бога, але серце наше е- з роботою. Коли ми постимо, але серце наше, ми думаємо про якийсь там свій відпочинок, про якісь там справи і так далі. Господу так само, як і для прикладу я приводив чоловіка з дружиною, да, якій не потрібні ці подарунки, їй потрібно твоє серце, їй потрібно твоє захоплення, їй потрібно твоє кохання. Так само і Богу. Богові не потрібна молитва, коли ти молишся і ти думаєш про роботу. Богу не потрібна молитва, коли ти молишся і думаєш про якісь свої власні заботи. Чи ти, чи ти думаєш, чи ти прибрала в комнаті, чи не прибрала, чи ти зробив щось, чи не зробив. Богові не потрібен такий піст, коли ти якби постишся, але в цей піст не проводиш, як його потрібно. Не з Богом, не віддаєш йому своє серце, не відносишся до цього як, як належним час, чином. Давайте ми відкриємо Луки дев'ятнадцять, з першого по десятий вірш. І війшовши Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Тобто дві аналогічні ситуації. Той був заможний, цей був заможний. Бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу зліз і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив, був чим, вернув четверо.
Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім це спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Дивіться, дві аналогічні ситуації. Один прийшов до Ісуса Христа, можливо, щоб той похвалив його і сказав: слухай, ти молодець, ти виконуєш всі заповіді, ти, викон... ти шануєш батька і матір свого. Але він побачив, що одного лише тобі бракує – серце твоє з багатством. Послухайте, Закхей був митником, він був старший над митниками. Він був багатий. І я не знаю, яким чином він нажив це багатство, чи ж законно, чи незаконно. Но коли він зустрівся з Ісусом Христом, він не вихвалявся, що він е, знає всі заповіді, він не вихвалявся, що він молиться постійно, що він шанує батька і матір свого, свою. Покаяння прийшло в його серце. І він хотів покаяти за все, що він зробив. І він каже: Христос, мені настільки приємно, що ти до мене зайшов. Я убогим віддам половину всього, що я маю. А кого скривдив, віддам тому вчетверо. Він зразу ж оцінив важливість і е, оцінив таку персону, як Ісус Христос, який зайшов до нього в дім. Він навіть не очікував цього, але Христос прийшов до нього. І він, усвідомивши це, усвідомивши велич Ісуса Христа, він сказав: послухай, я хочу покаятись за все, що я зробив. Я хочу віддати убогим в половину свого маєтку. Я хочу віддати вчетверо, кого скривдив. Хоча і Христос не просив цього. Христос просив того юнака. Каже: віддай, слідуй за мною, іди зі мною, будеш моїм учнем. Апостоли, апостолам Христос пообіцяв, що будете сидіти поруч біля мене і судити дванадцять колін Ізраїлевих. І, можливо, він був би серед них. Можливо, і він був би серед них. Але його серце належало для багатства, його серце належало до, до грошей. Послухайте, я не спонукаю вас сьогодні прийти, відкрити повністю свої, свої комори і пороздавати бідним. Ні. Моя проповідь сьогодні про серце. Лягаючи спати, чи думаєте ви про Боже, чи думаєте ви про своє? Працюючи на роботі, чи думаєте ви про Боже, чи думаєте ви тільки про своє і про роботу? Якщо ви десь відпочиваєте, чи з друзями і так далі, ви думаєте про Боже, чи думаєте про своє? Де ваше серце? Матвія дев'ятнадцята глава з двадцять сьомого по тридцятий вірш.
Чим більше ми з Господом, тим більше ми освячуємося. Чим більше ми перебуваємо з Богом, тим більше ми освячуємося. Тоді відізвався Петро та й до нього сказав: от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це? А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете і ви, що зі мною, за мною пішли на дванадцять престолів, щоб судити дванадцять племен Ізраїлевих. І кожен, хто за ймення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. Послухай, Христос говорить, що якщо ти відмовишся від цього заради Царства Небесного, заради проповіді Євангелія, Господь говорить, що ти будеш разом з Ним в Царстві Небесному і отримаєш в сто крат більше. Послухай, ти отримаєш в сто крат більше. Якщо ти працюєш на роботі і, до прикладу, в неділю проходить недільне служіння, або проходить домашня група, або проходить молитовна, і ти, не задумуючись, відмовляєшся від цього, бо ти можеш попрацювати на годинку більше. Не, від, не задумуючись, відмовляєшся від цього, бо ти втомився на протязі дня, хочеш полежати, хочеш відпочити і так далі. Ти нехтуєш цим, то ти не виконуєш е, е, двадцять дев'ятий вірш. Луки дев'ятнадцять двадцять дев'ять. І кожен, хто за імення моє, кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить у спадкує вічне життя. Іноді ми думаємо, послухай, потрібно ж дітей зібрати в школу, доробити уроки і так далі. Послухайте, воно нікуди не дінеться. Завтра будуть ті самі уроки, завтра буде та сама школа. Але якщо сьогодні молитовна і твоє серце горить, послухай, хочу піти на молитовну, хочу помолитися, Бог бачить це. Бог не закриває очі. Він не помер дві тисячі років назад. Він воскрес, Він сьогодні серед нас. Він сьогодні серед нас, і Він хоче бачити ваше серце. Ось ми підійшли до мого відкриття, яке я отримав. Чим більше ми перебуваємо з Господом, тим більше ми освячуємося. Чим більше ми перебуваємо з Богом, тим більше ми освячуємося.
Павло писав, що ми перебуваємо, переходимо із слави в славу, переходимо із слави в славу. Ми все більше і більше освячуємося. Чим більше ми перебуваємо з Господом, ми як та виноградна лоза, яку формує Господь. Послухай, ми прийшли з світу і пізнали Бога, пізнали заповіді Його, пізнали Його любов. І Бог нас формує не відразу. Бог говорить, позбудься від того, проходить час, ти позбувся від того, сформуй свій характер таким, будь лагідніше, будь ніжним, іди на поступки і так далі. І ти переходиш із слави в славу, ти освячуєшся. І хотів би відкрити місце Писання, по якому я отримав відкриття, це перше Коринфянам чотирнадцятий розділ. Зараз глянемо, з якого вірша. Одну секундочку. Так. З тої радості не записав вірш. Можливо, перший розділ. Зараз, секундочку. Пам'ятаєте, чуть-чуть пізніше знайду, а перше Коринфянам, да, чотирнадцятий. І не записав, який вірш. Я вибачаюсь, не записав, який вірш. Перше Коринфянам, вроді би, чотирнадцята глава. Там, де е, Христос говорить, е, е, там, де Павло пише, що кожна дружина, невіруюча дружина, освячується віруючим чоловіком. Кожний невіруючий чоловік освячується віруючою дружиною. І діти їхні освячені. І тоді в мене, і тоді в мене таке от відкриття Господь дав мені. Господь відкрив для мене. Послухай, Він запитав мене, а чи освячуєш ти те місце, де ти перебуваєш? Послухай, дружина невіруюча не освятиться віруючим чоловіком, якщо він її не освячує. Якщо він не приходить додому, не молиться перед їжею, не молиться перед сном, не благословляє дітей в школу, не благословляє е, весь грядущий день і так далі. Якщо він не освячує. Так само і дружина, коли вона приходить додому і її християнство закінчилося в церкві, вона не освячує чоловіка. Чоловік сам по собі він не освятиться. Но якщо вона приносить християнство додому, якщо вона приносить Христа додому, тоді чоловік буде освячуватись. Амінь, дорога церква. Ще раз. сім чотирнадцять. Давайте зачитаємо.
перше Коринфянам сім чотирнадцять. Бо невіруючий чоловік освячується через дружину, а невіруюча дружина освячується через брата. А в іншому випадку ваші діти були б нечисті, тепер же ви святі. Послухайте, ви маєте освячувати те місце, де ви перебуваєте. Ви маєте освячувати свою роботу. Ви маєте освячувати, е, освячувати своїх друзів. Ви маєте освячувати своїх, е, е, скажімо так, братів і е, сестер по крові, які ще не, не стали віруючими, які ще живуть за пожадливостями світу цього. Ви маєте освячувати їх. Ви маєте їм говорити про Бога. Ви маєте пропонувати помолитися. Ви маєте їх благословляти. Ви маєте освячувати їх. Нести освячення, нести Христа туди, де вони є. Це слово не стосується тільки чоловіка, і жінки, і дітей. Це слово стосується взагалі вас, як християн, вас, як особистостей. Якщо ви самі освячуєтеся Словом Писанням, наповняєтеся через проповідь, наповняєтесь через домашню групу, через домашню групу, наповняєтесь через молитовне, ви це все маєте нести туди, де ви є, з тим, з ким ви спілкуєтесь і так далі. Бо невіруюча жінка чи невіруючий чоловік, вони не освятяться в той час, коли ви не будете це нести. І коли апостоли, вони пішли нести Євангелія в світ, в народи світу і так далі, їхні жінки перебували вдома з дітьми. Вони ж не могли, значить, зібрати всіх своїх дітей. Можливо, і хтось міг, але швидше за все, що вони залишили свою матір, яку потрібно було догледіти, свого батька, якого потрібно було догледіти, свою дружину, своїх дітей. І ради Євангелія вони пішли проповідувати в світ. Україна була раніше язичською країною, і ми не знали про Христа, як і багато інших країн. І якби апостоли вони не розійшлися по всьому світу, ми б не пізнали Бога, як Бога Спасителя. Амінь. І коли вони проповідували це Євангеліє, я не знаю, як часто, але вони приходили додому і освячували свій, цей дім. Вони розповідали про великі діла Божі. Вони розповідали про великі чуда Божі, як Бог їм відкривав, як Бог через них працював і так далі. І їхні рідні і близькі, діти, і всі, хто їх оточував, вони освячувалися цим словом.
Вони не могли так само покинути все, ходити, проповідувати. Хтось не міг, як зараз от візьмемо на прикладі нашої церкви, є, що в сім'ї хтось служить, хтось не служить. Комусь потрібно прийти і дійсно зробити уроки з дітьми, дійсно покупати дітей, положити спати, прибрати в хаті і так далі. Це все буденні речі. Ну якщо у вас двоє, то чоловік має йти, і щоб його серце було горіло Богом, наповнятися Божим і освячувати свою дружину своїми дітьми. Якщо жінка служить, а чоловік, до прикладу, залишився вдома, то вона має прийти і освятити його, і розповісти, сказати: послухай, сьогодні на молитовні ми молилися за зцілення, мені відразу там, в мене так боліла голова, відразу перестала боліти голова, засвідчила про велику славу Божу, освятила це все, розумієте чи ні? Вона наповнена духовно прийшла і принесла це в свій дім. Так само і чоловік, він наповнився Словом Божим, і він приніс це в свій дім. Амінь. Готуючись до проповіді, думаю, послухай, в мене якісь такі проповіді або сумні, або я не знаю. <laughs> Хай Бог благословить вас прийняти це слово, яке сьогодні було. В першу чергу воно було для мене. І я надіюся, що це слово, воно впало в ваше серце, що це слово, воно торкнулося вас. І що ви переосмислите, що ви чуть-чуть зміните свій погляд і будете нести освячення в свої домівки, до себе на роботу. Що ви зміните своє серце, переглянете, з чим ваше серце, за що ви переживаєте, за що ви молячись, чи молячись ви молитесь до Бога, чи молячись ви думаєте про якісь свої справи. А було би ще краще навпаки, працюючи десь в своїх справах, ви думаєте, що за Боже, це вже взагалі просто супер. Я пам'ятаю, колись як зустрічався з своєю Олею, я настільки хотів, щоб вона стала моєю дружиною, що де б я не був, я завжди думав, так, позвоню, ні, п'ять минут пройшло, як говорили ще рано. <laughs> І я не сказав би, що була якась така справа і якась така обставина, що я настільки був зайнятий, що я навіть не подумав би десь про неї. Ні, моє серце було все, бах, приліпилось, капець. Я хотів кожного разу подзвонити, я хотів кожного разу приїхати, я хотів хоча б на хвилинку побачити, а як зараз, а як потім, а як завтра і так далі, чим займається, що робить, а чи не думає про когось іншого, а чи немає конкурента і так далі. Моє серце було до неї. Так само і Господь хоче, щоб серце було е, до нього наближене. Йому не потрібні подарунки, якщо без серця даряться вони. Йому не потрібні молитви, йому не потрібні пости ради посту і молитва ради молитви. Йому потрібне серце ваше, сповнене любов'ю, тягою до нього і так далі. А коли є любов і є тяга, то тоді вже ти й шукаєш, який б це подарунок принести для Олі, бо думаєш, що ж в тому селі, Боже, Боже, одні буряки і картопля, <laughs> ще прийти не знаєш.
Тому нехай Господь благословить вас, щоб ви направили своє серце до Нього і шукали, як приліпитися до Божого. І друге, що, щоб ви освячувалися самі і несли це освячення всюди, де ви є. Не тільки вдома, а й на роботі, там, де ви перебуваєте, з друзями, в колективі, ще в чомусь. Зуміли принести це освячення. Амінь. Давайте ми встанемо, помолимося за слово. І ви знаєте, я хотів би запросити ще левитів таку останню пісню. Вона настільки впала мені в серце і до слова. Ще ми заспіваємо і поклонимось Богові. Давайте ми помолимось. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь Бог, за те, що Ти через слово проповіді відкриваєш свою волю, за те, що Ти через слово проповіді відкриваєш своє серце для нас, Господь, глибину свою, Отче Небесний. Благослови во ім'я Ісуса Христа, щоб наше серце, воно не було з матеріальним, щоб наше серце не було з душевним, а наше серце було з Тобою, Господь Бог. Благослови во ім'я Ісуса Христа, дай нам мудрості переоцінити своє життя, переоцінити свої вчинки, переоцінити свої бажання, переоцінити свої похоті. Благослови, Отче Небесний. Благослови також, Господь Бог, щоб ми могли нести це освячення в домівки, Господь, там, де є ще наші невіруючі друзі, невіруючі е, матері, батьки. Благослови, щоб в кого є невіруючий чоловік чи дружина во ім'я Ісуса Христа, щоб ми несли це освячення і освячували їх Тобою, Господь. Ми дякуємо Тобі, Царю, за Твою любов, мудрість і благодать во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте поклонимося.